Привіт глядачам мого каналу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня. Хочу показати, що з виноградником після морозу. Пройшло якраз три тижні. І ось, як ви бачите, вже починають відбивати бруньки. І то це тільки почали вони буквально днів три, можливо п'ять, як почали відбивати. А тож до цього стояло все, все чорне. Багато, дивлюсь, вже почали виноградарів обрізати старі, старі лози, старі рукава. Сказали, що нічого там уже не відіб'є, що це вже з проводящою системою проблема. Але все рівно я нічого не спішив робити, та й взагалі я буду обрізати, що де не повідбивало, тільки осінню. Нема сенсу зараз робити винограду рани. Якраз у його зараз буде активний сокорух. І ось, як ви бачите, бруньки тільки-тільки відбивають. Дуже довго стояло все чорне. Ну, але я вірив і знав, що вони відіб'ють, тому що у нас дуже холодно, ночі холодні, ґрунт не прогрітий. І через це винограду просто немає росту. Навіть на деяких пагонах, які залишилися живими, видно, що коронки були повністю рівні. Тобто все стояло, все завмерло, виноградник просто в ступорі став і стояв. І ось пройшло три тижні. І ось, як ви бачите, брунька ще тільки-тільки починає відбивати в багатьох місцях. І помимо того, що холодно, виноградник отримав великий стрес. Я хоч його й обробляв антистресантом, хоча й розумів, що багато результату це не дасть, тому що листового апарату це немає. Все рівно проходив. Треба просто чекати тепла. Прийде тепло, виноградник вийде із стресу і почнеться активний ріст.
Так що, ну не буду я ходити вже по всьому винограднику, бо у нас тільки-тільки дощ пройшов. Багато роси. Ходити місити цю грязь не буду, але видно, що виноградник починає відроджуватися. Зараз треба по максимуму залишати, нехай вся зелень росте. Якщо буде вже місцями десь її забагато, тоді вже може десь пронормувати. А так кущ треба максимально навантажити, щоб він не втратив свою силу в цьому році, щоб на наступний рік, коли відновляться всі лози на плодоношення, щоб кущ міг витягнути добрий врожай. До речі, от на деяких, а особливо от я замітив на дніпровському сувеніру, дуже довго відбиває брунька, але все рівно відбиває. Так що все відновимо. Головне не спішити. Піде активне тепло, виноград почне добре рости. А ось, наприклад, ще хочу показати Юпітер. Як ви бачите, зараз вже короночки почали загинатись. Він почав рости. А до цього ж стояла, ось як ви бачите, в цьому місці короночка повністю рівна. Тобто пагін ще стоїть на місці. Так що потрібно тепло, щоб виноград ріс. Тут, бачите, короночки починають вже загинатись. Отже, хто постраждав, як і я, від заморозків, чекаємо тепла, виноградник весь відновимо і буде все добре. Так що не треба засмучуватися. Це не саме, не саме головне. Ось як ви бачите, позаді мене Лідія на арці. Взагалі все добре. Також довго стояла, не хотіла рости після заморозку. Зараз також вже починає рости. Це, до речі, Лідії тут один кущ, здоровенна арка. І для соку я збираю з цього куща кожен рік від ста до ста п'ятдесяти кілограм. Він все витягує. Я не знаю, його ніхто ніколи не підгодовує.
Можливо, щось трошки він краде собі від Юпітера, бо Юпітер рядом біля його росте. От Юпітер трошки я добрива даю. А так цей кущ, я не знаю, звідки він бере цю силу. Кожен рік він загружається під зав'язку і все витягує.